Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами попрацюємо із алфавітом. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день! Починаємо наш урок із психологічного налаштування. Посміхніться одне одному, зніміть свою посмішку і киньте своєму сусідові. Спіймайте цю посмішку, прикрасьте нею своє обличчя. Тож ловіть від мене посмішки. Ми починаємо працювати у гарному настрої. Будемо уважні, розумні, організовані і кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися Зовсім трішки.
Чудово! Ми працюємо в наших зошитах. Пам'ятаємо, що під час роботи в зошитах або на аркушах в косу лінію ми обов'язково слідкуємо за власною поставою, адже це наше здоров'я. Правильно тримаємо пальчиками, трьома пальчиками ручку або олівець. Від попередньої роботи відступаємо один рядочок і записуємо 24 квітня. Класна робота. Сьогодні ми з вами записуємо поєднання великої і маленької літери «Р». Пам'ятаємо, що букви мають свій розмір і мають обов'язково нахил. Щоб поєднати велику і маленьку літеру «Р», ми використовуємо додаткову з'єднувальну лінію, яка рухається від нижньої лінії рядочка до верхньої лінії рядка. 5 разів запишіть буквосполучення поєднання велика буква «Р» і маленька літера «Р». Продовжіть написання цього рядочка, поєднавши дві маленьких літери «Р». Нагадую, що ви можете скористатися стоп, тобто паузою, в будь-який момент. Ми працюємо каліграфічно і чисто. На наступному рядочку запишемо відкритий склад РО, поєднуючи букву О з великою літерою за допомогою додаткової лінії і поєднуючи маленьку літеру Р з буквою О. Поєднуючи маленькі літери, пам'ятаймо, що ми можемо використати один із двох варіантів. Або від букви Р рухатися до верхньої лінії рядочка і зверху писати овал букви О, або зупинитися посередині рядочка і починати писати овал букви О вниз до нижньої лінії рядка. Оберіть зручний для себе варіант. На новому рядочку ми запишемо з вами слово «ромашка» з великої літери. Що ви знаєте про це слово? Це слово, яке позначає назву квітки ромашка. Гарна, ніжна, чудова квітка, яка має лікувальні властивості. Отже, ромашка. На новому рядочку ми проаналізуємо, з яких звуків складається це слово. Самостійно виконайте це завдання. Запишіть звукову схему слова ромашка за допомогою умовних позначок.
Скористайтеся паузою і виконайте це завдання. Якщо ви повернулися на урок, давайте перевіримо. Слово ромашка має три склади. Ро, маш, ка. Склад ро складається із твердого приголосного і голосного. Маш складається із твердого приголосного, голосного і твердого приголосного звуків. Склад К складається з твердого приголосного і голосного. Отже, слово ромашка має три склади, 7 букв і 7 звуків. Запишіть на новому рядочку знову слово ромашка. Пригадаємо, як можна розподілити це слово для переносу. Ви чудово знаєте, що будь-яке слово ми можемо перенести із рядочка в рядочок тільки по складах. Тому ми з вами визначили, що слово ромашка має три склади – ро, маш, ка. Спочатку ми можемо залишити склад ро, а два склади маш і ка перенести на наступний рядочок. Тож поставили тире і записали цей варіант переноса. Ро, машка. Поставили кому. Можна ще по-іншому перенести це слово. Як? Ми можемо залишити два склади ро і маш, а перенести склад к. Записали і поставили крапочку. Чудова робота! Ми з вами вивчили літери. Літери не люблять безпорядку, вони люблять чистоту і порядок. Тому кожна літера має своє місце. А як називається це розташування літер? Раніше літеру А називали альфа, а літеру Б – бета. Поєднуючи назви перших двох літер, отримали слово алфавіт. Ще люди називали першу літеру ас, а другу літеру буки. За цими двома літерами назвали порядок букв азбука. Ми знаємо з вами, що першу літеру називають А, а друга – Б. То ми називаємо цей порядок абетка. Отже, запам'ятайте, абетка, азбука, алфавіт – це букви, які розташовані в усталеному порядку, тобто незмінному порядку. В українській абетці 33 букви. Порядок букв в алфавіті можна запам'ятати за допомогою пісеньки. Послухайте.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
А ще запам'ятати алфавіт допоможе віршик Тетяни Крикун. Послухайте. А, Б, В, Г, Г, гуси, гуси, Г, Г, Г. Д, Е, Є, Ж, З, швидко поїзд нас везе. И, І, Й, Й, К, яка ж білочка метка? Л, М, Н, О, П, дружно їдемо в купе. Р, С, Т, У, Ф, з нами їде й добрий ельф. Х, Ц, Ч, Ш, Щ, вибіг зайчик з-за куща. Знак м'якшення Ю, Я, ось вся азбука моя. Поміркуйте та дайте відповіді на мої запитання. Скільки букв в українській абетці? 33 чи 32? Правильно, 33. Скільки букв позначають голосні звуки? 6 чи 10? Звісно, що 10. Скільки букв не позначають звуків? 2 чи 1? Одна буква. А пам'ятайте, яка буква не позначає звуку? Так, це знак м'якшення. Ми називаємо м'який знак. А скільки букв позначають два звуки? 5 чи 11? Давайте пригадаємо, які літери позначають два звуки. Я, Ю, Є, Ї, Щ. То скільки ж букв позначають два звуки? Звісно, що 5. Давайте з вами пригадаємо, що голосних звуків є 6. Пригадайте і назовіть, які ви знаєте голосні звуки. А, О, У, Е, І, И. Ці звуки можна записати з кількома буквами.
10. Назвемо букви, якими можна записати звук А. Це буква А і буква Я. Звук У можна записати буквою У і буквою Ю. Звук І запишемо буквою І або літерою Ї. Звук О ми запишемо лише буквою О, Е буквою Е, а И буквою И. Отже, ми і получили, що звуків у нас 6, а ось букв буде 10. Отже, ви знаєте тепер порядок букв. Давайте правильно назвемо літери українського алфавіту. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ч, Ш, Щ, знак м'якшення Ю, Я. Пограємо в гру «Сусіди букв». Для цього треба дуже добре знати алфавіт. Пригадайте, які сусіди у літери Г. Перед нею стоїть буква В, а за нею стоїть літера Г. Які сусіди у літери К? Ліворуч Й, а праворуч Л. Чи можете ви назвати сусіди букви Ч? Ліворуч С, а праворуч Ш. Для чого потрібно знати алфавіт і сусідів букв? Дуже часто люди користуються словниками. У словниках всі слова записані в алфавітному порядку, тому що серед тисячі слів знайти те слово, що вам потрібно, треба дуже добре знати алфавіт, щоб в словничку відшукати сторіночку з цією буквою, а серед цих слів знайти потрібне слово. Тому пропоную вам вивчити азбуку і вміти називати і продовжувати алфавіт від будь-якої літери. А ми продовжуємо працювати. Пропоную вам відгадати, які літери заховалися за ромашкою.
А, Б, В, Г, Г, а потім іде літера Д. Подумайте, яка літера заховалася під ромашкою між буквами Л і буквою Н. К, Л, М. Чудово! Подумаємо, яка літера стоїть між буквами У і буквами Х. Починаємо читати алфавіт із літери С. С, Т, У, Ф і Х. А ще яка літера стоїть між буквою Щ і буквою Ю? Це м'який знак. Чудово! Тому в нашому зошиті я вам пропоную пригадати, як каліграфічно пишуться наші літери. Запишіть на новому рядочку посередині слово «алфавіт», а потім запишіть поєднання літер великих і маленьких, дотримуючись правил каліграфічного письма. Скористайтеся паузою і запишіть алфавіт. Записуючи літери, ви можете вже розпочати вивчати його на пам'ять. Якщо ви повернулися на урок, пропоную вам виконати наступне завдання. Придумайте імена на літери А, Б, В і Г. Запишіть по два імені на кожну літеру. Мені на думку прийшли такі імена. На літеру А Андрій, Аніта, а ще можна записати Алла або Анна. На букву Б Борис, Божена. На літеру В Віталій і Валерія. На літеру Г Григорій, Ганна. Ви запишіть свої слова. Якщо ви не можете придумати свої слова, скористайтеся моєю підказкою. Запишіть каліграфічно, рукописними літерами на новому рядочку ці слова. Але пам'ятаймо, якщо ми записуємо імена, то кожне слово починає писатися з великої літери. Слова ми перераховуємо, тому між словами ми ставимо коми. Після останнього слова ми ставимо крапочку, ми завершили роботу. Записали? Чудово! Ми рухаємося далі. Прочитайте слова, які з'явилися у вас на екрані.
Артур, Валя, Галина, Едуард, Ілля, Семен, Софійка, Тимур, Христина, Ярина. Виберіть або жіночі, або тільки чоловічі імена і запишіть їх, що вам сподобалось. Отже, ще раз нагадую, ви вибираєте серед цих імен або жіночі, або чоловічі імена і записуєте їх в зошит через кому. Якщо ви виконали попереднє завдання, час відпочити. Ми продовжуємо наш урок, пропоную вам списати подані речення. Прочитаймо їх. Джерельце під вербою виблискує водою. Джерельна вода холодна. Скористайтеся паузою і запишіть ці речення. Ви виконали і повернулися на урок. У вашому зошиті записані ці два речення. Знайдемо і підкреслимо слова відповідно до того, що вони означають, слова, які містять звук «дж». Отже, це джерельце і джерельна. Що означає слово джерельце?
Це слово предмет. Якщо предмет, ми підкреслюємо однією рискою. Скористайтеся лінійкою та олівцем, підкресліть слово джерельце однією рискою. Ще ми знайшли слово джерельна. Джерельна – це вода. Слово джерельна означає ознаку води. Отже, джерельна відповідає на запитання «яка?» І ознаку ми з вами підкреслюємо хвилястою лінією. Виконали завдання? Молодці! А зараз для вас, як завжди, письмо для себе. Ми з вами читали казку-загадку. Оберіть будь-яких два речення із цієї казки та запишіть їх. Наш урок завершено. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вдячна вам за вашу роботу. Бажаю вам веселого, цікавого і легкого навчання. А ще буду з нетерпінням чекати на наступному уроці. Щасливо!